В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! О роде невірний, доки буду з вами, доки терпітиму вас. Саме такі слова відчаю Христа Спасителя, дорогі во Христі брати і сестри, чули ми за сьогоднішнім богослужінням Святого Євангелія прочитаним. І перед тим, як відійти з храму, ми маємо роздумати над тим, що ж викликало таку реакцію чоловіколюбця роду Христового. А викликані вони були людським невір'ям і байдужістю. Ми чуємо про те, як до Христа Спасителя, який тоді багато подорожував, за ним ходило вже багато людей, одного разу приступає один батько з проханням, щоби той допоміг зцілити його біснуватого сина. Він так і каже: «Я проводив його до твоїх учнів, але вони не могли мені допомогти. Якщо можеш, допоможи нам, змилосердися над нами». Ви всі добре знаєте, дорогі во Христі брати і сестри, бо більшість із вас тут присутні є вже теж батьками і маєте своїх дітей. І ми усвідомлюємо, як крається батьківське серце, коли дитина хворіє. Ми тоді не жаліємо ні коштів, ні фінансового ресурсу, ні жодна таблетка не є загіркою, щоб тільки допомогти своїй дитині, щоб витягнути її з хвороби, щоб допомогти. І усвідомлюємо, що ця скорбота дитини була скорботою теж і батька. Він до багатьох людей вдавався, до лікарів, навіть до учнів, як чуємо, але вони не змогли йому допомогти. І ось цей батько, майже вже втративши віру, перебуваючи в такому відчаї, хапається немовби за останню соломинку Христа Спасителя і просить у нього, щоби, можливо, хоча він допоміг його нещасному сину. І, звичайно, Господь каже такі і для нас дещо незрозумілі і сумні слова. Він каже: «О роде невірний і лукавий, доки буду з вами, доки терпітиму вас. Приведіть його мені». Чому слова такі саме лунають з уст Христа Спасителя? Ми знаємо, читаючи і люблячи Святе Письмо, що Господь дав владу своїм учням і апостолам зціляти невиліковні хвороби, навіть нечистих виганяти. Що сталося цього разу? Чому вони не змогли йому допомогти? Бо оці слова викликані невір'ям як і апостолів, так і людей. І ми, аналізуючи цю ситуацію, можемо собі роздумати, чи багато що змінилося з того часу. Чи ми маємо таку віру, наприклад, яку мав римський сотник, який просив за свого хворого слугу. Він каже: У мене слуга хворіє, прийди, поклади на нього руку, щоби не вмер, а жив. А Господь каже: я прийду і зцілю його. Тоді каже цей сотник: ні, Господи, я недостойний прийняти тебе в свою оселю, але скажи тільки слово, і мій слуга видужає. Тобто він вірив, що навіть фізичного перебування Христа Спасителя у його домі не потрібно, навіть доторку до його слуги хворого не потрібно, щоб він зцілився. Так само ми згадуємо ці євангельські історії, наприклад, тої кровоточивої жінки, яка собі так думала, маючи таку велику хворобу 12 років, такий тривалий час, вона собі подумала, що якщо хоча б краю його одежі доторкнуся, то видужаю. Оці євангельські персонажі для нас приклад, для наслідування отакої міцної, непохитної віри. Що ми бачимо зараз? Цей батько каже наступні слова: «Якщо можеш, допоможи нам». Оці самі слова, «якщо можеш», говорять вже про те, що цей батько сумнівався. Ми знаємо, що Господь завжди допомагав людям, і Він творив чудеса, навіть померлих воскрешав, але чудо звершилося тільки за однієї умови. Там, де була віра. Нещодавно цими неділями ми чули, як принесли розслабленого, і ті четверо мали віру, і Господь каже, бачачи віру їх, зціляє розслабленого. Тобто для того, щоб звершилося чудо, потрібна одна умова – це віра. Дивлячись на наше сучасне життя, ми теж потребуємо багато допомоги Божої. І молимося, ходимо до храму, складаємо руки, немов би такі добрі християни, але чи завжди отримуємо просиме? Ні, не завжди. Чому? А тому, що наша віра, напевно, схожа до віри цього батька. Ми ніби віруємо, а в той же час сумніваємося. Ми не можемо сказати з упевненістю, що наша віра така сильна, як у цього римського сотника. Ми ж такі люди сучасні, 21 століття, що ми хочемо попробувати, доторкнутися, відчути. Одні кажуть, я відчуваю, інші ні. Від чого це залежить? Це залежить від нашого внутрішнього стану, від нашого духовного росту, на якому ми щаблі наближені до Бога перебуваємо. І ось Господь хотів допомогти цьому нещасному батьку і його біснуватому сину, але хоче віри. Він каже йому наступні слова: якщо можеш хоч трохи вірувати, віруй, все можливо віруючому. І оцей батько крізь сльози вигукує. Господь немов би пробуджує в ньому ту віру, яка мала небезпеку загаснути, і каже: Господи, я вірую, але допоможи моєму невірству. Звичайно, на ці благання слізні відгукується Господь. Він каже: приведіть його сюди. Нечистий дух, який був у цьому юнакові, побачивши Христа, зустрівшись лице в лице з Богом, він падає на землю І піну пускає, скрегоче зубами і ціпеніє. Отакі ознаки одержимості лукавим нечистим духом. Мені, будучи студентом, як я дуже вже неодноразово вам казав, що любив подорожувати по різних монастирях, я наочно щось схоже бачив. І я вам скажу, що дай Боже кожному із нас не мати, не відчути на собі або в своїх родинах щось схоже. Бо ці люди, вони вже собі не належать. Вони керуються тим, хто у них. А якщо ми, дорогі во Христі, брати і сестри, християни, то у нас мав би бути в нашому єстві, в нашому серці, душі Господь. І тоді з нами не може оволодіти жодний інакший дух. Але цього потрібно прагнути, хотіти і бути, бо нечистий і лукавий дух, він просто так не виявляється. Людина може жити і не усвідомлювати, що вона вже під владою нечистого духа. Це може проявитися, коли людина поїде до того чи іншого святого місця, приступить до якоїсь чудотворної ікони чи нетлінних мощей, або з якоюсь духоносною людиною буде спілкуватися, і це тоді може проявитися. Але, дорогі во Христі, брати і сестри, ми маємо зрозуміти одне, що Господь, в якого ми віримо, Він всесильний Бог. І Він показує у цьому нечистому духові, хто перед ним. Той виявляє перед ним своє неміч і безсилля, падає на землю і трясе цим хлопцем. Господь наказує йому: «Вийди з цього юнака і більше не вертайся в нього». І ось оцей нечистий, лукавий дух покоряється повелінню Христа і виходить. Всі подумали, що цей юнак помер, бо він не виявляв уже ознаків життя, але Господь подає йому руку, немов би Петрові, і підводить його, і той встає. І твориться вкотре чудо за тим, що батько сказав: «Господи, я вірю, але допоможи моєму невірству». Цим не завершується святе письмо сьогодні прочитане. Учні на самоті запитали Христа, чому ж ми не змогли його вигнати? Як ви думаєте, чому на самоті? Їм було соромно привселюдно це запитати. Господь від них ту владу не забрав, що їм дав. І вони питають, що сталося цього разу. Одного разу ми згадуємо, як вони повернулися і в захваті казали: «Господи, і біси коряться нам за Твого імені». А Він їм сказав: «Не радійте, що духи вам коряться, а що ваші імена записані на небесах». Тобто Господь не забирав у них ту владу, яку дав. Але що ж сталося? В чому причина? Чому вони не змогли допомогти цьому юнакові і його батькові? Щоб нам краще це зрозуміти, наведу такий приклад. Ось поліцейський від держави має повноваження затримати злочинця. Він має ці повноваження. Але уявімо собі, що оцей злочинець почне тікати.
Чи ж може він його затримати? Зможе затримати злочинця тільки той поліцейський, який фізично підготовлений, який до цих повноважень від держави доклав і власний труд, тренування, неодноразові походи до спортзалу, свій власний труд. Такого власного труду Господь вимагав від своїх учнів і апостолів. Він каже їм причину, чому це не відбулося. Цей рід виганяється тільки молитвою і постом. Тобто до тих повноважень, якими наділив Христос Спаситель своїх учнів і апостолів, вони мали докласти власний труд, піст і молитву. Ми, дорогі во Христі, брати і сестри, коли чуємо ці слова, а особливо у час Великого посту, вони мали би бути близькими до нас, бо це два крила духовні, як називають піст і молитву святі Отці, і заради яких, за допомогою яких ми летимо. Куди ми летимо? Наша батьківщина де? Вона в небі. І якщо ми маємо мету туди прямувати, то, звичайно, і наше життя буде християнським, і ми не будемо робити скверни, і будемо постити. І цей приклад, дорогі нам, чи не тому, що започаткований самим законодавцем, Христом Спасителем, який був втіленим Богом, але сам теж постив. Ми знаємо і неодноразово вже говорили про те, який має бути піст. Не показовий, не фарисейський, бо не всякий піст приємний Богові. Ось фарисей постив, згадували його на початку посту, але оцей піст не дарував йому спасіння, а він вийшов з храму осуджений. Тобто, як ми робимо в тайні, каже Господь, то Він воздає нам явно. Так стосується це не тільки посту, а і молитви. Бо фарисеїв теж Господь дуже часто викривав, бо вони люблять молитву яку? Привселюдну, в синагогах, перші місця, цілування на торжищах або на перехрестях, щоб люди бачили, що вони це роблять. Наша ж молитва має бути зовсім іншою. Каже Святе Письмо, що коли ти молишся, то увійди до твоєї кімнати, зачини двері і молися Отцеві твоєму, що в тайні. І Отець, який бачить таємно, воздасть тобі явно. Тут мова не йде, звичайно, про нашу спільну молитву, коли ми збираємо всі християни у Божому домі і просимо Його і молимо. Це благословення Боже, це особливе місце Його присутності, храм, церква. І тут наша молитва одна з одною з'єднується. І навіть якщо ми дуже часто доводиться чути думкою десь пішли не туди, майнули не туди, то інша людина підхоплює нашу молитву, і вона має більш імовірність досягнути до престолу Царя Слави. Тому ми і збираємося в наших святих храмах. Тут, як вже неодноразово було сказано, це і наша і школа, і лікарня, бо ми тут і вчимося, і отримуємо ліки, отримуємо зцілення у вигляді найдорогоціннішого тіла і крові Христа Спасителя. Тому, звичайно, серце тішиться, коли людина навертається до Бога, коли вона до Нього тягнеться.
Ще дуже часто лунає запитання, чому ж дитина хворіє? Ми бачимо в цьому випадку теж. Батько просить не за себе, він просить за свого сина. І каже Господь, відколи це йому сталося? А той каже, з дитинства. Часто дух хапає його і хоче погубити, кидає ним у воду, в вогонь. Він ціпеніє, пускає піну, скригоче зубами. Змалку це сталося. Чому дитина страждає? Відповідь святих отців однозначна. Діти хворіють за провини своїх батьків. І як би нам це не було сумно констатувати, ми маємо визнати це. Що ж нам тоді робити? Каятися. Покаяння – це один лік, який може виправити і власне життя, і тобі небайдужих людей. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, як каже святитель Церкви Христової Іоанн Златоустий, покаяння без посту неможливо так, як неможливо, щоб вогонь горів у воді. Це маємо зрозуміти ми, чому для нас важливий піст. Ми не маємо тільки собі думати так поверхнево, що це утримання від їжі. Піст – це утримання від усякого зла. Постити має наше і око, і язик, і вуха, і всі наші члени. І якщо такий піст буде правдивий, то, звичайно, нами ніколи не оволодіє злий і лукавий дух. Нашими дітьми теж він не оволодіє. Але ми маємо докладати до цього зусиль. Ми маємо повноваження від Христа Спасителя, отримані в таїнстві хрещення і миропомазання. Ми запечатані даром Духа Святого. Але наше власне життя теж від нас залежить. Це тільки перший щабель, перша ступенька, на яку ми вступили, щоб увійти в Царство Боже, але власний труд від нас теж потрібний. Тому не спасеться тільки той, хто охрещений, а той, хто до хрещення додав і благочестиве життя, якого хоче від нас Господь. Господь каже, якщо би я не приходив і прикладу не дав вам, то гріха не мали. А зараз вони виправдання за свій гріх не мають. Тобто, коли ми каємося, така порада всім вам. Шукайте причину в собі, дивіться на своє попереднє життя. І ось отам вона і криється. Як каже народна мудрість, пошукай в собі, не шукай в селі. Так само і ми, будучи християнами, маємо шукати причину в собі. Там причина і наслідок нашого якогось негаразду. А кажуть святі отці Церкви Христової, що гріх причиною усіх скорбот людини. Коли ми це зрозуміємо, коли ми до цього дійдемо, коли ми залишимо гріх у сповіді і причастям підтвердимо наше намірення навернутися до Бога, то, звичайно, Господь буде з нами. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!
Слава!